Щоб створити ось такі святкові коробки до першого Спаса, достатньо зробити вдома ревізію і обрати підручні матеріали, говорить флорист Наталя Груздєва.
Это любое, любая коробка.
Це може бути будь-яка коробка, котра є у вас вдома, навіть з-під взуття підійде. Задекорувати її мішковиною або живими листами чи крафтовим папером.
Майстриня розповідає, що закріпити декор можна двостороннім скотчем, клеєм або прошити голкою. А всередину у якості основи покласти декоративну соломку чи траву.
Использовать можно.
Використовувати можна що завгодно. Ось у цьому випадку у цій коробці використані шнурки.
Працівниця Черкаського краєзнавчого музею Анжела Алексанова розповідає, що йдучи до церкви, у готову коробку варто покласти воду, бо це свято ще називають спасом на воді. Також потрібно взяти мак, пісний хліб, перший цьогорічний мед, трави і квіти.
Такі маковійчики, невеличкі квіткові композиції, куди обов'язково входив мак. Чорнобривці, жоржини, айстри, колоски пшениці.
Черкащанка Ірина Шамрай каже, для неї свято Маковія пов'язане із пахощами. Тому вона вирішила долучитися до майстер-класу і змайструвати святкову композицію власноруч.
Мене дуже тішить те, що традиції живуть і вони продовжуються. Це альтернатива нашому традиційному кошику, але все те, що наші бабусі несли до церкви, ми теж несемо. І ці пахощі спасівські, ці спасівські меди, випічку, все те воно зберігається, ми зберігаємо традицію, але ми входимо до неї, підходимо до цієї традиції як сучасні жінки.
Галина Мазур, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.